Мої вітання, студія.
З вашої точки зору, як загалом можна залучити агресора до формули миру?
А давайте для початку скажемо, що дуже важливо, щоб Україна на черговому майданчику актуалізувала власну формулу миру. І ми розуміємо, що вона буде в декількох рівнях проговорена, і за рахунок, ось у вашому ролику ми побачили, що наша широка делегація його активно артикулює, президент про це буде говорити, це, до речі, і виступи в парламенті Швейцарії, це залучення самої Швейцарії до інтеграції, допомоги і фінансової, і зброєю тощо. А також важливо на всіх рівнях, тобто це і рівень голови держави, і на рівнях Кабміну, і на рівні дипломатичних кіл, навіть експертних кіл, все це має працювати для того, щоб українська формула миру звучала, а нам не нав'язували якісь інші плани, з якими ми не будемо погоджуватися. Або це якісь плани, які спускаються Україні, і Україна вимушена їх реалізовувати. Якщо ми чуємо, що Російська Федерація не бажає там поки вступати в певний діалог, або її важко змусити щось виконувати, то для початку треба узгоджувати, щоб всі світова спільнота, скажімо, була єдиною і була якась, скажімо, спільний знаменник, ось ця формула. Якщо українська формула ляже в основу, це буде, найкращий варіант. Якщо це будуть якісь консенсусні моменти, теж це можливо. Певні там будуть перемовини вестися навколо того, з чим виходити до Росії, а вже потім думати про те, хто може змушувати так посередництво Китаю або інших країн, які можуть бути певними модераторами процесу перемовин, брати на себе часткову відповідальність про реалізацію з боку Російської Федерації. Це вже дещо вторинне, але так, я впевнена, що Китай відіграє тут серйозну роль.
От якщо говорити про Китай, чого все-таки не було цього представника і все ж таки за яких умов можуть з'явитися представники Піднебесної?
Ну, дивіться, я думаю, що можуть змінюватися певні обставини, частина лідерів може з'являтися або не з'являтися. Те, що не було представника Китаю, так, це така обставина, з якою треба рахуватися, але, наприклад, ось Олаф Шольц, з'явилася інформація, що теж не відвідає, наприклад, але це не змінює того, що Німеччина глибоко інтегрована в процеси допомоги Україні. Ви чули, що німецькі компанії будуть будувати в Україні заводи по обслуговуванню своєї техніки на Західній Україні, там леопардів і багато чого іншого. Це дуже важлива співпраця на рівні кабмінів, і я розумію, що це досягнення. З Китаєм, я думаю, що теж іде взаємодія на різних рівнях. Те, що немає їхнього представника, це не є критичним, є багато й інших майданчиків, де вони можуть бути присутніми або доєднаються пізніше.
Якщо говорити ще про одну заяву, це безпосередньо про заяву міністра оборони Італії. Він побачив готовність Росії до перемовин. От з вашої точки зору, звідки могли взятися взагалі такі припущення?
Ну, давайте ми до кінця достеменно не знаємо, по яких дипломатичних каналах ведуться перемовини з Росією, тому що є офіційні канали, є неофіційна комунікація, різні можуть. Якщо в них є підґрунтя стверджувати, що там є якісь канали комунікації, ну добре, тоді я впевнена, що і Італія може бути в цих перемовинах додатково корисною. Питання в іншому, що Італія є серйозним локомотивом допомоги Україні, і нам важливо на сьогодні фіксувати всі домовленості, ратифіковувати ці домовленості в парламентах наших країн-партнерів, для того, щоб потім їх не переглядали, не кенселили, не скасовували, ніяким чином не виконували. Треба домагатися того, щоб ці домовленості були дієвими, реальними, зафіксованими на зараз, тому що підтримка України є, вона є сильною, але вона за різних обставин може там слабшати або змінюватися конфігурації урядів, конфігурації коаліційні, конфігурації в парламентах цих країн. Тому нам важливо на сьогодні, і з Італією в тому числі, домовитися про ті постачання, які вони будуть виконувати надалі.
Якщо говорити про практичні результати, то чи дають вони саме такі от подібні зустрічі, як, до прикладу, от зустрічі із радниками нацбезпеки?
Ну, я ж кажу, що це один з рівнів, на яких ведуться перемовини, і зрозуміло, що на рівні радників це найближчі підготовчі процеси, потім, щоб такі перемовини велися на рівні вже голів держав, а це вже підготовча робота, яка зараз проведеться, і надалі я впевнена, що буде черговий цикл перемовин, який для нас є важливим. Так, я думаю, дієвим.
А якщо говорити про ще одну зустріч, це економічний форум у Давосі. Він стартував от лише сьогодні. Минулорічні панелі все ж таки стосувалися теми України. Чи цього року зміняться якось тенденції?
Україна буде в повістці, але це не буде єдиною темою. Давайте розуміти, що є інші теми глобальні, тому що це глобальний економічний форум, там важлива безпека світу на рівні співпраці економічної, там можуть підніматися теми глобального потепління, теми протидії різним вірусам, тому що зрозуміло, що там період коронавірусу багато в чому показав, наскільки країни можуть інтегровані бути або роз'єднані перед викликами. Тому я думаю, що там можуть бути різні питання, Україна в тому числі, але тут, крім України, з'являються інші гарячі точки, ви про них так само знаєте. Я думаю, що тема Ізраїлю і Гази буде підніматися, так само кооперація по Червоному морю, це нам показала ситуація з Єменом і багато інших, де ми будемо розуміти, що Україна буде важливою темою, але через кому поряд з іншими.